Вправа тисяча сто вісімдесят дев'ять. Доведіть, що вираз для будь-яких значень х набуває лише від'ємних значень. Якого найбільшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте будемо перетворювати наш вираз, щоб ми могли там виокремити квадрат. Ну що ж, мінус х в квадраті плюс вісім ікс мінус сімнадцять. Виносимо мінус за дужки, то записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках тоді було мінус х в квадраті, стане х у квадраті, було плюс вісім, стане мінус вісім ікс, було мінус сімнадцять, стане плюс сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, зараз запишемо так, щоб ми могли використати формулу скороченого множення. Отже, квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, тобто це буде мінус х у квадраті. Тоді відняти вісім ікс, це ми запишемо два, що множиться. Перший вираз у нас х. Тоді, щоб було мінус вісім ікс, потрібно ще помножити на чотири, то виходить, що другий вираз у нас буде чотири. Е, то записуємо плюс квадрат другого виразу, то це буде чотири у квадраті. Але чотири у квадраті шістнадцять, а у нас тут плюс сімнадцять. То щоб вираз не змінився, то ми тут запишемо ще додати один. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Це буде мінус. Тепер тут ми бачимо формулу різниці квадратів. Квадрат, вибачте, різниці. Ось у нас. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу. Отже, записуємо це тоді як х мінус чотири, різниця, до квадрату. Так, ну і плюс один. Є? В принципі, все. Ну, дивіться. Х мінус чотири при будь-якому значенні х у нас більше або дорівнює нулю. Якщо ми додамо одиниці, то цей вираз буде більше дорівнює одиниці. Якщо ми помножимо на мінус один, то він буде менше дорівнювати мінус одиниці. Так і запишемо, що для будь-яких для будь-яких для будь-яких значень х записуємо х мінус чотири у квадраті буде більше або рівне нулю. Ну, наприклад, якщо х мінус чотири дорівнює нулю, то буде нуль, а в всіх інших випадках буде лише додатнє число. Так, тоді пишемо, тоді х мінус чотири у квадраті плюс один, х мінус чотири у квадраті плюс один буде більше дорівнювати вже. Ну що ж, ми знаємо, що наш вираз більший або дорівнює одиниці, але якщо ми помножимо його на мінус одиницю, то він стане менше дорівнює мінус одиниці. Записуємо так, а, пишемо, мінус, у дужках х мінус чотири у квадраті плюс один буде менше дорівнює мінус одиниці. Є? Ну що ж, якщо він менше дорівнює мінус одиниці, то він набуває лише від'ємних значень. А якого найбільшого значення? Ну, найбільшого значення цей вираз – це мінус одиниця. Записуємо. Отже, найбільшого, найбільше значення виразу це мінус один. Є? Добре. Отже, ми знаємо, що наш вираз має дорівнювати мінус один. Ну, а для якого значення х? Ну що ж, то давайте знайдемо, для якого значення х це буде. Записуємо, що тоді у нас буде рівняння мінус х мінус чотири у квадраті плюс один дорівнює мінус один. Ну, знову помножимо на мінус один, бо з мінусами незручно писати. То ми записуємо, що тоді х мінус чотири у квадраті плюс один буде дорівнювати одиниці. Добре. Ну що ж, переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що х мінус чотири у квадраті дорівнює. Тут у нас було один, зліва було плюс один, стане мінус один. Або вийде, що х мінус чотири у квадраті дорівнює один мінус один – це нуль. Є? Тобто виходить, що коли наш вираз у квадраті дорівнює нулю, якщо основа цього виразу дорівнює нулю, пишемо, що х мінус чотири тоді має Х дорівнює, дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Ну що ж, коли наш вираз буде дорівнювати нулю, х мінус чотири в квадраті дорівнює нулю, тоді коли його основа дорівнює нулю. Тобто х мінус чотири обов'язково має дорівнювати нулю. Так. Переносимо мінус чотири через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді дорівнює, було мінус чотири зліва, справа буде чотири. Тобто для х дорівнює чотири у нас цей вираз буде набувати найбільшого значення. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Ми довели, оскільки наш вираз менший за мінус одиницю, то він набуває лише від'ємних значень. Записуємо тоді, що ну, можна і не писати, ми це, в принципі, довели. Далі, друге, якого найбільшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Найбільшого значення це мінус один, а для якого значення х? Для х дорівнює чотири. Ну що ж, ось таке завдання на виокремлення квадрата. На цьому вправу завершено.